Сергій закинув на плече сумку з інструментами і поволі пішов по стежці за такими ж, як і він, робітниками. Будівельна площадка була величезна. Вона розкинулась на пустирі, там будувався цілий мікрорайон. Від вагончика, де перевдягалась бригада, до будинку, де вони працювали, було метрів з 500. Зима давно вступила в свої права. Попереду новий рік, снігу вже насипало багато. Бригада, чоловік з 20, йшла вже протоптаною доріжкою від вагончика до місця роботи, один за одним, нагадуючи якихось мандрівників, які вирушили підкорювати сніжну вершину. Але кожен з них ніс не рюкзак з припасами, а інструменти та бухти кабелю, сумки, перфоратори. Сніг під ногами заважав іти, ноги то тут, то там ковзали на промерзлих грудках землі. Робітники підійшли до масивної багатоповерхівки, яка велично нависала над округою. Сірі монолітні стіни ще не були вкриті в красивий зовнішній фасад, і вона здавалась величезною горою, яка невідомо як з'явилася посеред будівельної площадки. Подекуди засклені вікна чередувалися з пустками порожніх віконних отворів. Навкруги насипані гори піску, розриті канави. Ще поблизу ні одного дерева, ні лавочки, але скоро все зміниться. Бригада озеленювачів навесні зробить свою справу. З'являться люди, заселяться квартири, зазвучить дитячий гомін, заметушаться комунальники, і цей непривітний поки що моноліт стане для когось домом. Звіявся вітерець, погнав поземку, холодно. Бригада по трапу з піддонів втягувалася в величезну пащу, яка стане парадним входом. Важкі металеві двері похитувались під вітерець і неритмічно вдарялися в бетонний блок, який тримав їх у відчиненому стані. Ось і його черга. Сергій вступив черевиком в під'їзд, під ногами зашурхотіли камінці. Підійшов до сходів. Сьогодні його поверх 17-й, добре, що не 25-й, подумки зрадів Сергій. Ліфта ще не було. І мало хто здогадується, щоб з'явився ліфт, спочатку електрик повинен пішки піднятися на найвищий поверх і принести в руках бухту провода і гору інструментів. Але до цього ще далеко. В міжповерхових нішах щойно проклали магістральні кабелі для подачі живлення на поверхи. Монтаж трансформаторної підстанції ще не завершився, тому всі працювали з налобними ліхтариками. Тільки де-інде тимчасові розетки на ліфтових переходах подавали живлення, щоб підзарядити інструмент або підключити переноску для освітлення.
Сергій почав підйом по сходах. Робітники, що прийшли раніше, вже підняли пилюку. Під ногами шурхотів пісок і залишки засохлого цементу. Важко вже бігати по поверхам. Все ж 50 років. Все-таки, думав Сергій. Важка сумка тисла плече. А що поробиш? Потрібно працювати, думав він. Поверх за поверхом він долав, не поспішаючи. Коліна болітимуть, нагадуючи йому, що не варто бути першим. Згадалось, як молодим хлопцем, прийшовши на роботу, намагався завжди бути першим, найкращим, думаючи, що його помітять, хотів кар'єрного зростання. І таке помічали, давали премії, тисли руку, на професійні свята давали грамоти. Знову нова сходова клітинка, наступний поверх. Чулися голоси робітників, які вже приступили до роботи. А сьогодні ще й потрібно зайти в магазин, думав він. Дружина просила купити картоплі. А це ще круг по вулицям і холоду. І знову після роботи йти в свій гуртожиток, де не тільки дружина, а й двоє вже майже дорослих дітей. А квартиру він так і не купив. Гірка думка вкотре промайнула в голові. Спочатку стояв в черзі, але надії на державу майже не було. Потім їх завод став приватним, з гуртожитка виселили. Довелось винаймати житло. Тривалий час не мав роботи, з дружиною перебивались з хліба на воду, поки все трішки устаканилось. Почали відкладати гроші. Але народилась одна дитина, потім друга. В країні криза, інфляція. Так і життя проходить, думав він. Черговий поверх змінився. Попереду замаячила цифра 10. Ще тільки 10-й, розчаровано констатував про себе Сергій і, поринувши в свої думки, продовжив підйом. Кар'єрного зростання, як хотілося в молодості, не вийшло. Навіть бригадиром не довелося стати. Завжди знаходився хтось більш достойний, як правило, чийсь родич. А вдома його чекають з зарплатою. І, мабуть, дарма. Перед святами можуть і затримати. Керівництво свій погляд на святкові вихідні. Бояться, щоб бригада не напилась. А донька просила айфон, ба ні, вимагала, насміхаючись з його роботи і зарплати, розуміючи, що не бачити їй новомодного телефона в найближчому майбутньому. І в далекому теж. Вже доросла, інститут свій закінчила, могла б на роботу піти. Та ні, як каже вона, достойної роботи нема, а за копійки вона горбатитись не буде. Може й так, у молоді свої погляди, але й грошей його вже не вистачало. Та й ці закиди від дітей, що міг би для сім'ї постаратись, та як? В 50 роботу знайти нелегко, та й здоров'я часом підводить. А малий теж он на днях машину почав вимагати. Мовляв, в його друзів вже є, батьки купили. На мою пораду, що можна самому заробити, він образився, не розмовляє. А знали б діти, як важко він працював, щоб заробити на цю кімнату в гуртожитку.
А квартира то нездійсненна мрія. Вже, мабуть, нездійсненна. Автомобіль у нього є, дев'ятка, «Жигулі». Вже 30 рочків їй, давно купував стареньку. А скільки щастя було! Згадалось, як радів покупці, просинався вночі від щастя і виглядав у вікно, вдивляючись в образи своєї красуні в нічній темряві. А зараз, щоб заправити її, потрібно робити заощадження, а вона вже і ржавіє. Як не намагався боротися з жовтою напастю, але роки беруть своє. Під фарбою, там, де дбайливо зачистив і пофарбував, вже через рік знову проступає іржа. А на нову, верніше на іншу, грошей нема. Ось і його поверх. Сергій вийшов у коридор зі сходової клітини. На поверсі тихо, поки ніхто ще не прийшов з інших бригад. Довгий коридор, де-не-де відчинені двері в квартири, вже поштукатурені стіни, розведена електрика і сантехніка. Ще потрібно міжкімнатні двері встановити. Ось двері в коридорі лежать, ще запаковані. Пройшовся по коридору, знайшов розподільчий щит, відчинив. Магістральні кабелі вже проведені. Залишилося зняти ізоляцію і під'єднати їх до клем і встановити лічильники. Вімкнув налобний ліхтарик, дістав ніж, почав знімати ізоляцію. Холодно, прямо морозно трішки. Тепліше, ніж на вулиці, але вітер не дме, і те добре. Ізоляція тверда, ніби метал, замерзла. Зразу відчувається, забудовник економив як міг. Самий дешевий кабель. Сергій з зусиллям робив надрізи, знімав куски задубілого пластику. Потім жили притискав до клем і затягував гайковим ключем. Він захопився роботою, розігрівся. Сергій любив працювати сам. Можна було думати про своє. Не потрібно було слухати голос напарника і невпопад відповідати, вислуховуючи про чуже життя. Свого вистачало. Хоча техніка безпеки і вимагала працювати мінімум вдвох, та на випадок перевірки усі підписи в журналі інструктажу були зроблені. А перевіряючий теж не дуже любив вештатись поверхами в пилюці. Тим більше будинок ще не підключений, а тимчасова лінія хоч і під напругою, та використовувалась тільки штукатурами для розмішування сумішей. Затягнув останній болт в щиту, закурив. Щось лічильники не несуть. То й добре, хоч покурю спокійно, в шию ж не гонять. Сергій присів на кусок блока і прихилився до стіни. Бух! Негучно гупнули вхідні двері зі сходів на поверх. Почулися голоси, хтось розмовляв. Мабуть, лічильники вже принесли. Мене шукають, здогадався Сергій. Кроки віддалялись у навпітьмі коридору без вікон. Нікого не було видно. «Я тут!» – голосно викрикнув він, але у відповідь тиша. Мабуть, не почули. Сергій покрокував в їхню сторону, покурюючи сигарету.
Полоси світла пробивались в коридор через прочинені двері декількох квартир. Кінець коридору зникав у пітьмі. Але десь там відчинились двері, і ніби чиясь фігура протиснулась у дверний отвір, не зачинивши їх. Сергій пішов на світло. Його кроки гучно віддавали луною в порожньому холодному коридорі. Йому здалось, що за ним хтось іде. Він оглянувся. Нікого не було. Коридор позаду був порожній. Полоси світла з прочинених дверей залишились позаду. Сергію стало холодно. Ніби легенький вітерець подув в лице, пробрався по спині і ніби здавив серце. Він рвучко викинув вже згаслий недопалок і за два кроки опинився біля квартири, куди, як йому здалось, хтось зайшов. Тим більше звідти чулися голоси. Можливо, це і не лічильники принесли. Мабуть, це штукатури прийшли, а може, плиточники. Зайду, перекурим та й розійдемось по своїх роботах, подумав він. Зробив крок всередину. Нікого не видно. Голоси лунали з сусідньої кімнати. Під стелею висіла лампочка і яскраво світила. Сергій здивувався. Напруга ще відсутня в будинку. На підстанції ще йдуть роботи. Сам бачив. Так звідки світло? В сусідній кімнаті теж світло. Звідти лунають голоси, ніби про щось сперечаються. Зайшов в цю кімнату, нікого немає. Під стелею теж лампочка. Роззирнувся. Це трикімнатна квартира. Помилився. Люди в іншій кімнаті. Зайшов туди. Голоси посилились. Чути нотки незгоди. Хтось підвищив тон. Та де ви всі? Сергій роззирнувся. По черзі зазирнув в усі кімнати. Зазирнув у санвузол. Нікого нема. Що за чортівня? Це що за розіграш? Сергій роздратовано пішов до виходу з квартири і не знайшов вхідних дверей. Здивувався. На тому місці, де повинні були бути двері, була просто стіна, поштукатурена, рівна, біла. Що тут відбувається? Холодок поповз по спині. Де двері? Не може бути квартира без входу. Якось же він сюди потрапив. Пройшовся по квартирі. Знову всюди заглянув. Голоси лунали і ніби ховались від нього. Тільки він заходив в кімнату, вони змовкали і почали лунати за спиною в іншій кімнаті. Сергій рвучко оглянувся. Перебіг з однієї кімнати в іншу, потім ще і ще. Голоси лунали все роздратованіше. Він вже вловлював істеричні і погрозливі нотки. Йому погрожували, сміялися з нього. Какафонія голосів наростала, заглушуючи все навколо. Вона заповнювала весь простір квартири. Повітря стало густіше, здавалось, дихати стає важче. Сергій закричав, спробував закрити вуха руками. Заткніться!
Він заметався в пошуках виходу, дверей все не було. Він тер руками по стінах, пробував пробити кулаками, нічого не виходило. Хор голосів в голові натужно гудів. Вже можна було розрізнити репліки. Одні кричали «Тікай!», інші, що не відпустять, деякі, що життя прожив дарма, а ще інші погрожували покаранням за невідомі гріхи. Сергій підбіг до вікна. Захотілося його відчинити, вхопити чистого повітря. Вже ставало душно. Скло у вікнах було темне, чорне, як смола, непроглядне. Що, вже ніч? Здивувався він. Голоси загули. Ніч, ніч. Сергій спробував відчинити вікно, ручка не піддавалась. У чорному склі відбилось його лице. Перекошене, перелякане. Волосся, що вибилось з-під шапки, стирчало, як солома. А очі! Він закляк. Очей в нього не було. Білки без зіниць дивились на нього з чорного скла. Сергій закляк. Жах перекосив рот, який в німому крику відкрився. Маленький струмінь слини довгою тягучою каплею викотився з рота і в безкінечному падінні застиг, не маючи сил долетіти до пола. Сергій замахнувся, щоб вдарити по склу, але раптом щось майнуло в нього за спиною. Він рвучко озирнувся. Нікого. Знову глянув у скло. У відображенні за ним хтось був. Хтось виходив з кімнати. Сергій стрепенувся. Що за морок? Він вдарив по склу, намагаючись його розбити. Від удару пішли хвилі. Хтось ніби перемкнув зображення. Сергій вдивлявся в своє відображення. Все нормально, блакитні очі, все як завжди. І у відображенні хтось виходить з кімнати в відчинені двері в коридор. «Стій!» – викрикнув він. Рвучко розвернувся і кинувся за тінню, яка майнула і зникла. Зникли і двері. Сергій метнувся в іншу кімнату. Серце бухало, холодний піт тік по спині, страх здавлював горло. В кімнаті нікого не було. Величезне панорамне вікно чорніло смоляною плямою на всю стіну. Сергій підійшов до нього і з острахом подивився у відображення. Голоси заголосили на тон вище. Він придивився і помітив у відображенні якісь силуети за спиною. Оглянувся – нікого. Глянув ще раз на своє відображення і обімлів. За його спиною стояло багато людей. Вони уважно дивились на нього і голосили, протягуючи руки і наближаючись.
Голова розривалась від крику, какафонія з людських голосів, крики, істеричний сміх. Оглянувся. Фігури на цей раз нікуди не зникли. Напівпрозорі вони тягнули свої кістляві руки, тільки зараз він помітив, що одяг на них рваний. Замість очей більма, руки тягнуться і проходять крізь нього. Голосять, і голоси морозом проходять по шкірі. Сергій відсахнувся, закричав від страху. Кинувся до дверей з кімнати, і цього разу вони виявилися на місці. Він схопився за ручку, натиснув, руку обпекло, ніби ударило током. Він закричав від болю і відсахнувся. Двері прочинились, і Сергій миттю шугонув уперед. Опинившись в коридорі, глянув на руку. Біль посилювалася. Це опік. Сергій прокинувся від болю, здригнувся. Сигарета в руці дотліла до фільтра і обпікала пальці. Він викинув недопалок, вскочив, полегшено зітхнув. Це сон. Глянув на годинник. Уже 6 вечора. Бригада закінчила роботу. Його, мабуть, чекають у вагончику. Це все робота без відпочинку, подумав він. Як я міг так заснути? Дивувався. І ніхто не відшукав мене. Дурний сон миттю вивітрився з голови. Він кинув погляд у коридор, де була та квартира, що ввижалась у вісні. Там пітьма. Щось нехороше ворухнулось в душі. Сергій відмахнувся від думки піти перевірити, що там. Він швидко зібрав інструмент і почав спускатись по сходах. Лічильники так і не принесли, подумав він. Дивно. Та робити нічого, вже темно. У світлі налобного ліхтаря сірі стіни, тиша. Тільки його кроки чути на сходах. Ну так, робочий день вже закінчився, а він його проспав. Добре, що бригадир його не застав, а то штраф був би гарантований. Назустріч хтось підіймався. Сергій зачекав на сходовій клітці, щоб не розминатись в вузьких проходах. Назустріч йшов прораб, підсвічуючи собі ручним ліхтариком. Прораб – це головна людина на будівництві. Сергій привітався. Той мовчки пройшов повз. Сергій не здивувався. Прораб Степанович завжди так себе поводив. Мабуть, зайнятий важливими думками, а ти тут зі своїми привітаннями, так жартували хлопці. Але привітатись треба. А якщо в цей момент він не зайнятий важливими думками, а ти з начальством не привітався? За Степановичем ішли ще двоє, світячи дуже яскравими ліхтарями, що навіть на мить засліпили Сергія. На його привітання щось буркнули, пройшли повз. Сергій, підтримуючи сумку з інструментом, продовжив свій шлях. Спускаючись по сходах, час від часу зустрічав відчинені двері на балкони. На вулиці йшов густий лапатий сніг. Легкий вітерець заносив сніжинки через двері, і, падаючи на його лице, вони танули і крапельками скочувались по щокам. Пробки, мабуть, нереальні, роздратовано подумав Сергій. Як завжди, дороги, мабуть, не прибрані, ще пару годин доведеться маринуватись в маршрутці. Але, спускаючись все нижче по сходах, настрій його покращувався. Він відчув легкість в тілі, ніби за спиною з'явились крила. І він вже перестрибував через сходинку, не згадуючи про спину і вічну змореність. Згадалось, як в дитинстві любив, коли йде сніг, коли великі лопаті сніжинки падають навкруги і сніг скрипить, і нема в нього ніяких проблем і прикрощів. Так, дострибавши до вхідних дверей, штовхнув їх. Вони виявилися зачиненими. Та й не дивно. Робочий день закінчився, охорона зачиняє двері, щоб ніхто не зайшов, а чуючи гуркіт, випускає припізнілих будівельників. Так і на цей раз. Сергій почав гамселити в металеві двері, і гучний гуркіт привернув їх увагу. Двері майже одразу відчинились. Охоронник, молодий ще зовсім, майже школяр, відійшов з проходу, пропускаючи Сергія. «Дякую», – весело мовив Сергій. «Не змерз?» Той мовчки зачинив двері і зробив вигляд, що не почув запитання. На вулиці, в світлі ліхтаря, сніг особливо гарно переливався кольорами. Легенькі подихи вітру ніжно обійняли Сергія. Сніг немов не падав, а навпаки кружляв і підіймався, переливався у світлі вуличного ліхтаря. Навкруги темнота, та єдиний ліхтар на стовпі створював картину снігового феєрверку. Сергію стало тепло і затишно. Не дочекавшись відповіді охоронця, який ще чогось невпевнено тупцював біля входу, він направився в сторону світла, по доріжці, яку вже замело. Зробив декілька кроків, оглянувся на темний будинок, на охоронця, який вже зачинив двері. До нього підходив інший охоронець, щось жестикулюючи. Сергій подивився в темні вікна будинку. Щось неприємне ворухнулось в душі, якийсь поганий спогад на мить майнув і забувся. То все сон, наспівував вітер у вухо. Сніг пухнастим килимом вже вкрив все навкруги. Сріблясті сніжинки, танцюючи, спускались з неба, виблискуючи в світлі, створюючи яскраву доріжку у напрямку ліхтаря. Сергій повернувся і попрямував до світла, намагаючись знайти стежину, припорошену снігом. Гарний настрій переріс у радість, яка розпирала груди, рвалася назовні. Хотілося співати. Усі труднощі і неприємності розчинились в імлі і здались незначним епізодом з забутого фільму. Він прямував додому, до люблячої дружини, дітей, до щасливого дому, туди, де його люблять і цінують, чекають, туди, де жити без нього не можуть, до своєї сім'ї.
Чого ти злякався? Петрович підійшов до напарника, ще зовсім молодого хлопця. Та ось, хтось у двері стукав. Я підійшов, відчинив, а там нікого. Не переймайся, сказав Петрович. То вітер, буває, так закрутить і завиє, наче людина голосить. А погрюкати дверима – то за щастя, не звертай уваги, заспокоював напарника Петрович. Ще молодий, подумав він, тільки після школи, нервує, переживає, мабуть, злякався. Послали малого пошукати електрика. Він не прийшов до вагончика, аж зміна закінчилась. Хлопець прибіг, а там труп, каже, неживий. Почали розбирати, що сталося. Викликали поліцію. Виявилося, що на підстанції завершили монтаж швидше плану і вирішили випробування влаштувати. А будинок був підключений. Перемикач ніхто й не вимкнув після встановлення розподільчої шафи. А навіщо? На підстанції ж напруги нема. А виявилось, вже є. І її подали. Випадковість, а хтось не повернеться додому, хтось не дочекається чоловіка, батька. Буде комусь горе. Ось і прораба викликали. Пішов з поліцією наверх. Сергій йшов вперед до світла, і так гарно і спокійно йому було на душі. Він усміхався. Теплий, ніжний лопатий сніг лоскотав руки, лице. Він відчував, що його люблять, чекають. Він дуже потрібен комусь. Передчуття дива, чогось гарного, якогось щастя, як у далекому дитинстві, вело його вперед. Він йшов до світла, додому, де його чекали рідні люди. Він ішов по-справжньому щасливий, розчиняючись у сніжній імлі, легко, не помічаючи, що не залишає слідів. Ще мить, і його силует зник в сніговій завії. Вітер продовжив шурхотіти сніжинками, поволі стихаючи. Ліхтар на стовпі світив так, ніби і нічого не сталося.